Книга Рут, глава 3. І сказала їй свекруха її Наомі, дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боас, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауважте місце, де він лежить, і ти прийдеш і відкриєш приніжжя його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. А та відказала до неї Усе, що ти кажеш мені, я зроблю. І зійшла вона натік і зробила все, як наказала їй свекруха її. Абоаз з'їв та випив, та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла і відкрила його Приніжжя та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. І він сказав Хто ти? А вона відказала Я невільниця, твоя рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав, Благословена ти в Господа, дочка моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся. Усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич та є родич ще ближчий від мене. Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить, а якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь. Лежи тут аж до ранку. І лежала вона приніжі його аж до ранку, і встала перша, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав, нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав Дай хустку, що на тобі, і подерж її. І держала вона її, а він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи, а та сказала, Як справа, дочко моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік, і сказала, ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав не приходь порожньо до своєї свекрухи. А та сказала Почекай, моя дочко, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік. Не заспокоїться, доки не вікінчить цієї справи сьогодні. Амінь.